Тримати оборону, давати відсіч потрібні е, сили і засоби. Сили – це люди, засоби – це зброя. Тому дуже вдячний за те, що разом боронимо. Це вже одинадцятий рік війни, три роки е, закінчується збройна агресія. Тому е, що ми робимо, е, почну з людей. Е, так як війна вимагає від нас формування або генерації сил оборони, ми змінюємо деякі підходи для формування цих сил оборони. Змінюємо систему комплектування і фокусуємося на те, щоб давати більше можливостей нашим оборонцям. Щодо мобілізації, рекрутингу, підготовки. В рекрутингу і в підготовці. На підготовку запрошуємо приватні компанії, запрошуємо нові підходи, працюємо, тестуємо для того, щоб акцент давати на практичні навички, на психологічну стійкість і підвищити наші стандарти навчання і зробити їх або наблизити їх до реальних бойових дій. Також нещодавно запровадили контракт вісімнадцять двадцять чотири. Це дає нам можливість для тих, кому вісімнадцять двадцять чотири, бути добровольцем, отримати гроші, соціальні гарантії і самостійно обирати бригаду. По рекрутингу далі відкриваємо більше навчальних центрів зі своєї сторони. Зараз у нас майже п'ятдесят тисяч консультацій проводиться і відкрили сорок вісім центрів для рекрутингу. Для того, щоб продовжувати, працюємо над цифровізацією. Це вже реальність і вона працює на перемогу. У нас є дуже потужні два застосунки – це «Резерв плюс» і «Армія плюс». В «Резерві плюс» вже чотири мільйона користувачів, а в «Армії плюс» більше вісімсот тисяч або вісімсот, і вже починаємо на плюс йти. Це дуже величезні цифрові платформи для військових і резервістів. Ми почали спрощувати наші процеси щодо мобілізації, відстрочок і комунікації між частинами. Також в цифровізації є ситуаційна обізнаність. У нас дуже відомий застосунок «Дельта і Вежа». Працює в реальному часі, дає командирам повний контроль над полем бою.
Також по реформі В Л К. Зараз у нас є, буде реформа В Л К, вона буде проходити в два етапи. Вона буде зруч, зручною. Перший етап буде до двадцять восьмого лютого, буде електронне направлення на В Л К. Далі буде другий етап до осені двадцять п'ятого року. Це буде розділення між медичними і адміністративними даними, і яке дозволить вам проходити В Л К без територіальної прив'язки. Щодо партнерства. Партнери дуже важливі. У нас є декілька інструментів. Перше – це наш Рамштайн. Ми об'єднуємо п'ятдесят країн, працюємо кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, онлайн, офлайн з партнерами для того, щоб збільшити наші спроможності. Кожна поїздка в Рамштайн дає нам можливість отримати зброю, спроможності, гроші. Щодо далі партнерства оборонної коаліції. Ми створили вісім коаліцій за напрямки, за напрямками в різних доменах, вісім коаліцій спроможностей. Це дає нам можливість розробити дорожні карти. Ми розробили до двадцять сьомого року. Щодо обсягу інвестицій від партнерів. Як ви знаєте, за останні три роки наша країна вклала п'ятдесят п'ять відсотків нашої безпекової допомоги прийшло від України, від українців. А решта від наших партнерів. Тому нам дуже важливі ці формати, нам дуже важливі прямі інвестиції, ми їх підвищуємо, фінансування йде від наших партнерів пряме, ми створюємо спільні проєкти з ними і створюємо як, також нові альянси з нордиками, з балтиками, з іншими країнами Центральної Європи або Північною групою. Щодо нашої зброї, найбільшим, ми стали найбільшим виробником дронів в світі, як тактичних, оперативних, так і стратегічних. Тому створюємо максимально можливості для того, щоб у нас сформувалася зона ураження, яка не унеможливила нам просування ворога. Тому в цьому плані вчора працювали над тим, щоб дати ще можливість більше виробляти. Зараз зробили всі закупівлі разом з урядом, разом з керівництвом. Працюємо над тим, щоб залишатися номер один в світі в дронах, ен ер ка, в ребах. дев'яносто шість відсотків нашого виробництва або дронів купуються або виробляються в Україні. Щодо спроможностей, наші спроможності виробництва зараз, як вже зазначали Керівник уряду, у нас на тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів ці спроможності. Ми інвестуємо половину з цього і зараз працюємо над тим, щоб партнери вкладали гроші в нашу спроможність. Ми вже працюємо над тим, що артилерія, боєприпаси, хімія, ракети, діпстрайки, дрони, ен ер ка, реби, все будується в Україні. І працюємо над мегапроєктами, це робоча назва, це спільне підприємство по пріоритетам, тобто П П О, інтерцептори або супутники, кібер, зв'язок, діпстрайки. Це спільне підприємство з міжнародними топовими виробниками зброї. Тому в цьому плані ми зараз забезпечуємо наш фронт зброєю. Ще раз хотів подякувати всім, хто дає можливість боронити нашу країну. Це люди, і ми вдячні кожному і кожній за те, що ви служите своєму народу. Дякую.